Мої вам вітання. Пробіжимося трошки, покажу пару фрагментів всяких різних. Начнемо з дуже корисної інформації. З дуже корисної інформації. Може, вона комусь здасться корисною. Дивіться, значить, капуста агресор. Росте вона тут. Росте, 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 росте. Класна ж, правда? Дивіться, яка. Дивіться, яка капуста. Але насправді вона мені не подобається. Так як я трошки знаюся то в капусті, думаю, що ж це, бляха, з цією капустою? Ну не то і не то. Я вже її салітрочки трошки вляв, думаю, може, ґрунт якийсь не такий. Приходжу я сюди, витягую я тако. Бачите, скільки там комах? Дивіться зараз ще. Видно? Вон до хід. Ходи комаші. Комашняні ходи. Тут не видно. Одним словом кажучи, тут комашник. Комахи залізли в капусту, риються собі там по міжряддю, поміж коріння, і вона така. А я думаю, що це з нею не таке. Майте на увазі, може, в когось похожа ситуація може статися, якщо касети стоять десь на землі. Так, зайдемо сюди в тепличку, глянемо. Тут все чітко, в теплиці не палиться. На 9 годину ранку двері відкриті, вікно одне відкрите, зараз йду ще друге відкривати. Як змінилося? Значить, редиска поїхала в хороші руки. Тут все прибралось. Кабачок поки поставився на місце, щоб постояв. Бо він стояв на стілажах, там йому не дуже добре. Але з дня на день його посадимо. Трошечки здоров'я не дозволяє сьогодні, йолки-палки. І тут зроблена вже ось така процедура. Як вона роблена була, ця процедура, зняти я не зміг, тому що були інші справи, але покажу в двох словах. Сфрезерований був цей кусочок, ручка відломалася, то робили таку. Просто маркером було зроблено, де має бути перець. Ось таку штуку я зробив. Це на швидку руч, тому що треба було приймати швидкі рішення. Ну це не сама краща ідея, але вона діяла. От. І ось так от ми виймали. Перець сюди ставили. Перець, перець. З ось такої касети виймається він без проблем.
Значить, ці лунки, що я зробив, ставили ми його ось так. Для швидкості це було як зроблено? Зроблений рядочок цього, розтицяно бігом перця, а тоді всій перець фур, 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 ось так от позаталовувався. Сильно треба було прижимати. Таким чином вийшло міжряддя 10 см. Дивіться, скільки пустих касет. Міжряддя вийшло 10 см. Між перчиками 5 см. Чітко. Бачите, як ось ці перці з 288 касети. Посадилися вони ось так. Мав бути ще ось тут один перець через два. Але так як я займався іншими справами, а тут працювали працівники з Польщі, які приїхали на заробітки в Україну. Я це діло, коротше, прошляпив, пустив на тормозах, як то кажуть, і не реалізувалася ця ідея. Ну нічого, є два варіанти. Вже воно підросте, розсада буде копатися, викопуватися розсада вже буде людям. Ця розсада, до речі, буде садитися на город. А, до речі, ще можна взяти ту штучку-дрючку мою і посадити в міжряддя буде, бо якщо з меншого стаканчика. Якщо знайти менший стаканчик, то там можна буде посадити з меншого стаканчика, бо ці перці були з літрових, то той літровий не влізе. А штучка-дрючка, як ви бачите, ось ця штучка-дрючка, да? Тобто вона при будь-якому розкладі, покажу її, щоб ви бачили. При будь-якому розкладі вона в міжряддя садиться, ці перчики тоді, як підростають, акуратно викопуються, нічого воно не заважає. Тобто така штука-дрюка повинна бути в кожного. І тоді засипається назад акуратно цей перець, який посаджений землею. Тобто подивимося, може, ще і посадимо сюди цей перець з маленького стаканчика. Фу, отже, це ми діло посадили. Дивіться, всі ці справи треба робити дуже швидко. Редиску витягнув, зразу щось друге посадив. Таким чином можна досягти якогось результату і хорошого успіху. На меті зараз тут об'єм прибрати усе сміття, фрезернути мотоблоком сюди ж і туди не вийде фрезернути, там прийдеться якось копнути. Якось його прийдеться копнути. Значить, з цим ми розберемося. Кабачок, кабачок, кабачок. Комусь він може здатися переросшим кабачком, а мені він здається шикарним кабачком. Листя зелене, лопухи отлічні, літровий стакан. Хотілося б їх, звісно, було посадити в більші стакани. <clears throat> Так, показую ще тут. Тут помідори також висаджені ось таким чином.
Той сей край також забрали. Не знаю, чи туди вийде зараз вскочити мотоблоком, тому що там свої нюанси є, але подивимося, може, і якось ще й туди вскочимо. Хорошо мати дуже маленького мотоблока. Квіти давно я не показував, то дивіться. Квіти. Зблизька вони, то це взагалі. А пахне. Зранку приходжу відкривати теплицю. Запах неймовірний. Цей запах одразу піднімає настрій. Мої улюблені це ось ці, бургунді називаються. Дивіться, які тут кольори, вони дуже красиві, коли букет шикарний. Коли букет шикарний. Ось це, щоб ви уявляли, один кущ. Бачите? Ось, дивіться, має. Скільки має розцвісти. Це один кущик. Один кущик. Є рожеві. Є ось ці прикольні. Ось ці прикольні, дивіться, які. І ось вони. Прикольні такі. О, там теж є, дивіться, а що це я не бачу? Що це ще тут стільки квітів є? Білі квіти, вони повинні бути обов'язково завжди вдома. Вони також піднімають настрій і дуже доповнюють інтер'єр. Квіти, квіти, квіти. Треба їх вже виносити на двір. Зірки є ось такі. Але це ще не повний відос про квіти, ще буде про нього колись, бо не встигаю, все не встигаємо просто. Значить, кабачки шикарні, бачите, поки кинув міжряддя. <clears throat> Тут, значить, якщо вийде сюди, бачите, бо тут і кріп росте, і помідори, але на тих маленьких колесиках від мотоблока якось сюди можна заїхати. З одної сторони кинути фрези довші, з другої менші, руля в сторону. Може, якось можна буде тут його програбати мотоблоком, бо вручну, чесно, не хочеться взагалі його шпортати. Так, і показую ще ось цю теплицю. Ця теплиця, де вчора дергалася редиска. Дивіться ролики про редиску. Вікно піду відкрию. Значить, в цій теплиці редиска мені набагато більше сподобалася, ніж в тих теплицях інших. Чому так, не знаю я, чому так вона тут виросла, хоч вона саджена була в мороз, перед морозом, але вона хорошо виросла. Кабачечки. Кабачечки замульчовані, волога є. Отлично. Значить, кабачок, він вже той перецвів.
Кабачок перецвів, і це ось такі кабачки, там вже в мене їх є багато, ми будемо садити з дня на день вже у відкритий ґрунт і накривати агроволокном. Кабачки, значить, пережили цю ніч. То якось були пережили ніч з двома відкритими вікнами. Це вікно було відкрите і те було відкрите вікно. А цю ніч то вони пережили тільки з відкритими одним вікном. Просто чомусь захотілося не закрити вікно. Таке теж буває. Значить, редиску вирвали. Підірветься ще ця, і так само з понеділка вже будемо сюди садити. Тут було менше браку. Брак був, значить, який? Опять же, така мелка, як в Києві продають по 100 гривень, то ми таку не беремо. Бачите? Роздаємо людям безкоштовно. Вгощаємо родичів, знайомих. Да, є така. То це ми ж рахуємо за брак. Бувало, попадалося, лопшої багато попадалося. Така здоровецька реально і лопша. От, трошки було, да, браку. От, ось дивіться, скільки. Реально, реально, але ми такого їли. Я таку відбирав саме таку шикарну лопшу. Лопша редиска, вона як цей, як достигший кавун, як диня така перестигша, знаєте, оце. То, як помідора, яка лопла, да, ота, вона завжди смачна редиска. <clears throat> От, і ця така сама ситуація буде тут. Зораємо і бігом садимо помідори сюди. Тобто в перець в міжряддя. Перець в міжряддя, а в міжряддя перець, так як там ото посаджений, а вже по міжряддю помідори на розсаду. Показую ще ту теплицю, що там я натворив, і на сьогодні це буде маленький відосик без нарізочок. А агресора ще хотів би вам показати. Вчора відкрили агресора. Ну це не агресор, це Глорія і синя. Вчора відкрили агресора, то покажу вам агресора, який він. Значить, тут вікно відкрите одне, відкрите друге. Все росте. Є ще ось такі кабачки теж, це ж ми з дня на день їх будемо висаджувати. Огірок шикарний. Шикарний огірочок. Цей, що раніше саджений, він взагалі шикарний. Вже вон, дивіться, які шикарні огірки стають. Є менші огірки, які пізніше саджені, чуть-чуть ще раніше саджені і так далі. Цей огірок, це, звісно, сьогодні ми його не посадимо, а вже завтра, напевно, ми його будемо садити, бо йому вже тут взагалі скучно. Взагалі скучно. Оті, що ближче цвітуть, то я, мабуть, буду вже їсти огірки звідси.
Якось отак от будемо нести по одному акуратно, обережно і висаджувати. Висадимо, і він зразу стартане і піде хорошо, це я вам гарантію даю. Дивіться, який огірок. Трошки замучений, але він є. Але я радий, що в мене є ось такий огірок, а не такий, як отой ось цей. Звичайно, що я за той більше радий. Кавунчики також підростають. Йдемо, покажу. Ну а тут, звичайно, дивіться, які. Тобто на Пасху я вже того огірка з'їм по любасу. В цю тарілочку.